Сім новин. Загальні бойові втрати Російської Федерації від початку війни – близько 736 630 осіб, плюс 1220 за добу. Іспанська поліція оголосила 28 листопада про ліквідацію організації наркоторговців, яка ввозила гашиш до Іспанії з Марокко за допомогою дронів українського виробництва. У відеозверненні Володимир Зеленський заявив, що ескалацією війни кремлівський диктатор Володимир Путін хоче зірвати зусилля президента Трампа. У Київській області фіксується рух ворожих безпілотників, по них працюють сили протиповітряна оборона. Асоціація «Укрцемент» звернулася до Нацкомісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, НКРЕП, Міністерств енергетики та економіки, Укренерго та профільних комітетів Верховної Ради із заявою про доцільність збереження тарифу на передачу. 22 листопада 2024 року росіяни розстріляли чотирьох військовополонених на Покровському напрямку. Планів підвищення податку на додану вартість в Україні нині немає. Хоча раніше таку ймовірність і обговорювали з міжнародними партнерами.